Значит, прошу вас, выслушайте внимательно отчет Таисии Ивановны, а потом вы будете задавать все вопросы.
Уважаемые жильцы, а, основной закон для нас это является наш статут, поэтому давайте руководствоваться нашим статутом. Если у нас в статуте указано о том, что член кооператива это, собственно, власник квартири та мешканець, тобто який прописаний в цій квартирі, квартирант не прописан, он не имеет... Игорь, Игорь, квартирант не прописан, он тут живет. Квартирант по закону, квартирант по закону, Игорь, живет согласно договора аренды. Договора аренды у власника, он арендатор.
Таисия Ивановна, очень просим вас. Сейчас. Ну, единственное, тут одна... Даем, Таисия Ивановна, очень просим вас выступить и отчитаться перед нами. Очень просим. Будьте добры, выступите и отчитайтесь перед нами.
Шановні мешканці, збори сьогодні будуть неправоможні. Ми не можемо реєструвати.
Да. Вот это круто.
Збори зірвані, у нас вирвані документи. Ми не можемо, не могли роздати членам Ж Б К мандат. І
Таїся, ми зараз реєструємося.
на все добре. На все добре.
Таисия Ивановна, тише! Ми не ставимо питання отчетно-виборних зборів. Ми ставимо питання отчета, Таїсія Івановна. Ми хочемо почути хоч якусь відповідь на ті питання, які в нас виникають багато разів. І коли ми до вас приходимо, все це зареєстровано чотири вівторка підряд, вас не тільки немає на робочому місці, ви навіть по-людськи нам нічого не говорите. Вибачте, я теж з вищою освітою. І в нас все це, в нас все це зареєстровано. За що ви отримуєте зарплату? Ми ваші роботодателі. Ви від нас получаєте зарплату.
Ви якраз платите. Ви нам якраз за що платите. Я зараз надаю слово юристу.
О! <laughs> Круто. Ганьба. Вот это председатель.
Шановна Таїса Іванівна, тут зібралися біля двохсот жильців тих будинків, е, е, які належать до кооперативу «Дарниця два».
Круто.
І незалежно від того, чи ці збори правомочні, чи неправомочні, вони хочуть вислухати вас. А ви плюєте зараз так, як і раніше плювали на них всі. Дякую за те, що вислухав.
Таїсія Івановна, ви повинні виступити. Ви, по-, ви повинні виступити перед людьми. Не марайте себе вже до кінця. Майте хоч якусь честь.
Таисия Ивановна, не марайтесь уже до кінця.
Слушайте, а прикольно получается. Значит, собрание неправомочно, председатель остается. Следующее объявление. Через год собирание, собрание. Собрание неправомочно, председатель остается. Ну что, это не Маруся чи что? Не, ну, слушайте, ну мы же все взрослые люди. Народ. Таисия Ивановна. Таисия Ивановна, ради бога, выступите перед людьми, которые платят вам зарплату. Алло.
Таисия Ивановна, выступите перед людьми, которые платят вам зарплату. Выступите и скажите, ответьте на вопросы. Не прячьтесь, не истерите здесь. Таисия Ивановна, мы вам платим зарплату, выступите перед нами, мы ваши работодатели. Хватит унижать нас своим хамством. Для ремарки, пока Таисия Ивановна решает вопрос, выступит она или нет, сейчас выступит наша соседка с двадцать первого дома по поводу того, как у нас начинают угрожать.
Секундочку. Дело в следующем. Э, Я сегодня днем, днем где-то около двенадцати дня и шла. Вот это вот, вы видели эту белобыльцую гоп-компанию. Один из них, я могу даже показать, он подошел, он начал угрожать мне, чтоб я не явилась ни на собрание, приплел каких-то собак, называет алкоголичкой меня. Я не пью. Во-первых, угрожал, если я приду, он разберется со мной и с моим ребенком. Вот это вот называется правление, которое боится, боится показать и акты, и все, что они проделали, и куда наши деньги пошли.
Алло. Алло. Да, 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 Женя. Ну, говорите быстро только, да. Я просто занят сейчас.
Я с четырнадцатого года уже знала, что был расторгнут договор.
Когда, когда? Да, да, смогу.
Я не могла достучаться до людей, но мне никто не верил.
А, да, двадцать второго, ну не завтра, главное, двадцать второго, да, могу, конечно.
И потому я год и не платила, и не платила, и ждала, пока перевыберется вот эта вот Шарашкина контора.
Окей, да.
Только станут люди новые. Это самое. Я, у меня деньги есть, я рассчитаюсь. Но мне, я не хочу платить. Вы потеряли свои деньги и будете еще вторично платить.
Телевидении. На самом деле с восьмого числа идут прямые угрозы нашим активистам. Я вам хочу сказать об этом. Значит, помимо этой женщины, которой сегодня напрямую угрожали, угрожали нашей Юлии Шипитько несколько дней назад, когда подставили ногу и плечо какие-то э, соседи, как они сказали, с девятнадцатого дома. Это было, поверьте мне. На самом деле у меня мужчина очень седовласый, импозантный, мой сосед, вырывал бумаги, вот он стоит там, и, это, и ну, со своими ста двадцатью, думаю, килограммами меня вот так вот хорошо потаскал по коридору. Значит, а, а господин офицер у нас Иван Петрович ходит, срывает э, наши листы. Ну, в общем-то, для этого есть солдаты, я думаю, вообще-то, господа офицеры. А, вот. И все остальное, которое делается, ну, если вы срываете листовки, не мусорите, там Галина Васильевна ходит, их тяжко убирает.
Так, уважаемі колеги, от подивіться, ми поселились сюди в дев'яносто п'ятому році, жили в мирі, злагоді, багато друзів собі нажили, багато нас колег, багато добрих сусідів. Подивіться, що одна людина з нами зробила. Ми тепер розділилися на два лагеря, розумієте? Якщо ця людина між нами стоїть, то нам треба вибрати разом і ті, хто за Таїсію Іванівну, і ті, хто проти. Нам треба вибрати людину нову, яка нас знову об'єднає. Ви подивіться, у нас кооператив старий, які у нас під'їзди, нам треба перспективний план розробити, нам треба е, прозора вся політика, вибрати е, нам комісію, яка подивиться ревізійна, що у нас, як. Ми ж цього всього не знаємо, розумієте? Одні стоять за Таїсію Іванівну, другі стоять проти, і ми як ті котенята. Вона нас зневажає, вважає нас дурними, тупими. Інтелігенція тут зібралася, і одна людина нами крутить, вертить. На тих зборах, хто не був, то був повністю весь зал зайнятий. Хто був, знає. І з боків отак стояли більше, як зараз стоїть. І ось прихильники Таїсії Іванівни деякі були, це бачили, що дійсно нас було так багато.
Алло. Ты есть? Ты где сейчас?
І якраз ми всі проти цього правління, тому що нам не дають можливості ні документи подивитися, не знати, як ми, куди платимо, куди йдуть гроші, які стоять проблеми.
А ты тут?
Сьогодні ми хотіли почути все від Таїсії Іванівни. Вона знову організувала там тітушек, які били мотлохом, пішли хлопці вмиватися від крові. Розумієте, нас не пускали. Я член кооператива з дев'яносто п'ятого року і літала там, як бабочка, боялася, щоб мене не вдарили. Ну давайте об'єднаємося, люди добрі. Давайте не йти у однієї людини на поводу. Одна людина, ми стоїмо проти тільки нашого председателя. Всі решта працюють, молодці, ми задоволені. А подивіться, що тут робиться. Так же не можна нам жити далі.
Давайте об'єднуватися, давайте не бити один одного, не погрожувати один одному. Давайте будемо жити в злагоді, в добрі, в любові. Ми маємо право, це виборна должність, п'ять років, пройшло шість, ми хочемо вибрати нову людину. Проголосуємо чемно, красиво, інтелігентно. І, будь ласка, вам не сподобається, виберемо таку людину, яка буде нам звітуватися. Ми будемо знати, що, де, як, куди. Навіщо було відключати воду? Якщо ми, ми хочемо, знаєте, олігархів перемогти. От ми такі круті, Таїсія Іванівна і ми з вами, ми проти Ахметова стали, наш кооператив «Дарниця», і все. І його будемо двадцять років, сто років будемо перемагати. І будемо жити без води. Під тиском ініціативної групи, до якої, якій я допомагаю. У нас хороша ініціативна група. Я просто люблю справедливість. Розумієте, така от я людина за справедливість. Якщо людина працює так, що вона не може не звітуватися, не показати нам документи, у кожної розумної людини виникає питання: ой, щось там, певно, нечисто. А може й чисто, вибачте. То давайте подивимося. Ми ж слово при... регламент, ми ж слово предоставляємо нашій Таїсії Іванівні. Який же регламент? Може ще хтось висказатися, сказати, що і як він міркує щодо цього питання. Давайте не будемо сваритися. Оті тітушки, які поставили, це повна ганьба ось нашій бувшій владі.
Добрий вечір, дорогі мешканці кооперативу і хто прописаний, не прописаний. Зараз це, як ви знаєте, дуже важливо. Хоча тут присутні люди, які взагалі ніякого відношення до кооперативу не мають. Але я знаю, хто вони. Це люди взагалі невідомо звідки, і вони живуть у моїй квартирі, звідки, дорогий, так би мовити, юрист, який дурив і вас, і мене, і своїх власних дітей. Ви А тепер, так. А тепер подумайте, чи може це правління, яке очолює юрист, так би мовити, який обманув своїх власних дітей, одинадцятирічну дитину викинув на двір серед дверей і поселив туди оцих от, так, так би мовити, людей, я їх не можу назвати інакше, які розпускають руки, подивіться на мене. Вони сплять на дитячих ліжках. Це... А, а тепер ви подумайте, як отака особа, яка називає себе юристом і е, людина, яка допомагає нашій голові Ж Б К, давати документи недостовірні до судів. Два роки йдуть суди, я не можу правди добитися, тому що Олійник не надає документи до судів, раз.
По-друге, ці документи не відповідають дійсності. Людина не має честі. Тому це правління, яке ми зараз обрали, чесних, порядних людей з вищою освітою, ми повинні зберегти, тому що у нас зараз правління дійсно чесне.
Шановні люди, послухайте, будь ласка.
Я хочу...
Питання зараз найголовніше провести збори. Кажуть, немає мандатів. Я думаю, що кожен пошарить зараз у себе в кишенях, знайде ручку, папірець, напише будинок, квартиру свою.
Є список, пишемо. Таїсія Івановна, вийдіть на сцену.
Алла Іванівна, справа не в тому в мандатах. Справа в тому, що ми маємо право прийняти нових людей тільки загальними зборами, а їх не пускали в зал. І видати їм мандати в залі. Вже пустили. І тепер ми передамо слово, я надіюсь, уже Таїсія Іванівна буде перед нами відповідати. Одну хвилинку, Лілія.
Выступит после меня. Я скажу два слова о работе правления. Я скажу два слова о работе правления.
Микрофон Таисии Ивановны. Все. Да, Таисия Ивановна, візьміть мікрофон, будь ласка, вам зробили, саме для вас.
А потом все.
Мы ради вас собрались, и она начинает.
Шановні, дотримуючись законодавства, я не можу проводити, вибачте, збори.
А чего собрали тогда людей?
Ні. Ми не можемо порахувати членів Ж Б К, це були збори членів Ж Б К. Вони будуть незаконні. Я оголошую, вибачте, що це не є збори членів Ж Б К.
Таїсія Іванівна, нехай це будуть не збори членів Ж Б К, а оскільки ми збиралися шість років. Таїсія Іванівна, нехай це будуть не збори членів Ж Б К, нехай це будуть не звітні збори. Дайте нам просто інформацію про життєдіяльність нашого будинку і членам Ж Б К, і не членам Ж Б К. Надайте інформацію про життєдіяльність нашого будинку всім членам, які платять вам зарплату.
Ира, тікай оттуда!
Пробачте, життєдіяльність наших будинків.
Вита, пускай правление старое хоть выйдет, хоть посмотрит на них. Пускай.
Старое правление пусть выйдет.
Гаряча вода.
Пускай старое правление сядет туда, хотя бы мы посмотрели на них.
Тепло поступило в будинки.
Они вместе работали.
А чия? А чия заслуга? Про що ви говорите? Про що говорите? Е, угода на подачу гарячої води підписана мною. Нова. Так як ми хотіли, спільна угода, спільний користувач. Так як нам вигідно для, так як вигідно для кооператива, ми ні, ні, ні. Угода, вибачте, заключена. Вода була гаряча вимкнена незаконно, абсолютно незаконно.
Таїсія Івановна, вода включена благодаря вам. Вибачте, станьте, будь ласка, до вас звертаються. І не треба хамити спиною. Таїсія Івановна, чому ви п'ять раз в К М Д А були не підготовлені, як той школяр? Пять, у меня, у меня есть протокол заседаний К М Д А. Четыре раза собрались мужи города в Киевэнерго, Водоканал, Киотск, Дарницкая администрация. Там основные мужи города собрались по нашему вопросу. И записано в решении. Таисия Ивановна четыре раза, товарищи, пришла неподготовленная. И в прошлый раз, когда у нас выступал представитель К М Д А, он говорил, что ей нечего было сказать. Они совсем стыдно, она учитель, в конце концов, она не инженер-строитель, она учитель, она должна была прийти с документами, когда К М Д А по нашему вопросу, повторяю, мужи города собрались. А пятый раз первого октября она вообще не явилась на заседание по нашему вопросу. Недавно в словах ее прозвучало нашему Жене Боровику, что из-за вашего тиска мы включили воду. А якби ми не тиснули, мы что, до Нового года ее не имели бы? Товарищи, ну как так можно? Мы ей платим зарплату, она игнорирует, вытирает ноги. Так не может быть.
Я можу тільки ще оголосити, шановні, тут є люди, які мають великі борги перед кооперативом. На сьогоднішній день
Стрелки не надо переводить.
мешканці, борг мешканців перед кооперативом триста п'ятдесят чотири тисячі.
Угу.
Мешканці винні кооперативу.
Для того, щоб боржників було менше. Але борги, зрозумійте, є по п'ятсот гривень, по двісті гривень, по тисячі гривень. Є десять тисяч ось у бабиної, наприклад, я не справилась з вами. Ми дуже лояльно ставились до наших мешканців. Ми розуміли, розуміли, з розумінням ставилися. До вибачте, ні. Ми робили, якраз робили. У нас є, вибачте, певне, певні правила щодо мешканців, щодо боргів, але
Ну давайте послушаем уже.
і платити триста п'ятдесят чотири тисячі боргу перед кооперативом. Все. У нас є сімдесят один пільговик, чотири з них сто відсотків не платять, вісім там по два члени сім'ї. З ким? З пільговиками? З пільговиками?
А чого ж ви так тримаєтесь за цю посаду
У якраз у тих, хто здає, у тих, що здає, немає боргів. Може, одна квартира чи дві. В суд подає. В суд подає. Є судові, є.
Пан... Да, да, алло. Тише, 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 тихо. Давайте так, Таїсія Івановна, я вам дам такий, е, ну, пораду таку дам, да? От щоб оце людей цих не маринувати, уже ось, подождіть, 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 ну подождіть, я ж вас не пишу. Щоб цих людей не маринувати, са...
Какие кульки? У меня их не было.
подождіть, сядь, сядьте, пожалуйста. Я прошу тихо, я прошу тише. Так, одійдіть, пожалуйста, мені надо, я не фотогенічний.
Ну, а
Таїсія Івановна, я хочу вам... Подождіть. Ну подождіть, ну не знімайте, пожалуйста, не надо знімати. Ну подождіть, Таїсія Івановна, дайте мені сказати слово. Я, я... Тише. Так, я прошу тише. Я скажу два слова і потім зрозуміло. Таїсія Івановна, я вам дам пораду, як відчитатися. Уже вам говорив на е, одному із прийомів там у вас. Вийти от сюди за стіл і сказати цим людям, я здаю діла, вибирайте нового председателя, а з боргами і со всім ми розберемося. От майте, майте таке мужність і туди вийдіть і скажіть, тому що ви не, ви не на своєму місці, ви не фахівець, ви отак от словоблудія все, от, понимаете, і не більше. Ви не можете навіть тут відчитатися, от вийти і людям сказати прямо в очі.
Таїсія Івановна, ви маєте право написати заяву в будь-який момент і не обов'язково збирати збори для того, щоб ви ушли. Таїсія Івановна, ви маєте право написати заяву в будь-який момент і не обов'язково збирати збори для вашого уходу. Таїсія Івановна, я вам повторяю це. Ви нас ігноруєте шість років, вас ніхто не вибирав, ви самозванка, ви хамка, ви не професіонал, понимаєте? Ви ніхто, а і нас муштруєте.
Так, шановні друзі, панове, Таїсія Іванівна. Одно питання, одно питання, один бік сторони всіх питань.